Ну так, десь по пів відра. Спину треба. Друзі, працюємо. Вечір у нас, можна сказати, ніч. Під фонариком, під лампою, то есть ось світить лампа. Ложимо кирпич. Беремо наш растворчик. Заколотив. Вже другий раз, правда. Зараз включу фонарик. О. Бо тут, ось як бачите, проволоку вже натягнув. Процес пішов, але ж у нас більше, ніж сутки не було світла. І через це процес остановився. Ну тут процес пішов уже сьогодні. Думав раніше. Ну сьогодні тільки це вечором зміг трошки виділити часу. Зараз вижену хоч тут угол. Поки, поки є трошки часу. Тут прогнав, вирівнявся, все гарно. І тут уже ряд пройшов. Зараз буду піднімати той угол. Погано самому, але що ж зробиш? Нічого, потихеньку. Йдемо до своєї, так сказати, цілі. Ціль у нас невелика вже осталася. Два станочка. Кирпич є, все є, цемент є, світло. Дай Бог по графіку вже стало. Що ще? Світла в нас не було сутки. Поки не було, зробив, до речі, цивілізацію, радіо. Все працює, все нормально. Як сказати, друзі, по-чесному, коли виключили світло, вже б злякався. Коли вже сутки не було, думаю, що робити, чим дробить. Та думаю, слава Богу, що хоч є заготовлене. Заготовлене є на недільку. Все нормально. Наші енергетики дали нам світло буквально, ну, півтора суток десь у нас не було. Вчора був такий ще вечором странний графік, сьогодні вже то, що й був. Чотири години є світло, дві години нема. Тож працюємо. До обіду ще таке, там розбиралися з копченням з таким, а з обіду вже тут. Щас проложу тут угол, вижену, щоб було готово, і завтра буду цю стіну шух закривати.
І все буде, все буде як годиться. Ось так, друзі. Поросята нормально. Ростуть, в сараї тепло, хорошо. Все тут вогонь, все прибрано, батько вичищає, прибирає. Порядочок скрізь, все нагодовано. Все як часи. По світлу туди вже натягнув струну. Так, струну, громко сказано, проволоку шестерку. Натягнув ось так. Сюди прямо, сюди всередину. Ще нічого, ні. Я ж кажу, на темно, поки не було світла. Робив. Ось тут натягнем, приваримо арматурину. І тут натягнуто, і кинем світло. Тоді я зможу те виключити, те не нужне. Воно робить тільки то, що другого нема. Те виключить, поки там свиномоток нема. Буде працювати тільки середній ряд. Поставлю тут одну лампочку, таку двадцять п'ятку совєтську ще. Іллічовську. Поставлю, щоб вона жевріла ночі, щоб свиням було там видно до корита. Ну, нужне, свиням, свиням потрібне світло, щоб вони краще їли, краще росли. Барбуси. Ось так вони виглядають. Потихеньку ростуть, не бистро. Не так, як може б хотілося деякий раз було заходиш там, може б і лучше. Ну нічого. Як є, так і є. Показую вам поросят. Ось так. І потихеньку ложимо. Буду час від часу включатися, що тут інтересного в кирпичу нема. Зараз проложу угол, там вижену. Включу вам, покажу. Кому інтересно, тен цей треба забрати, вже висох. Хорошо, тут тепло. Висихає швидко. Ну він не годиться. Надо заказувати брезент, тому що корма треба буде возити зимою. А воно не, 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 не те, що потрібно, щоб було. Все, друзі, ростворчик на місці. Даю страні угля. Дивіться долі. Ну так, друзі, щолк-щолк і угол готов. Ну як угол, так сказати, початок чи кінець, чи як. Ну, в общем, тут і тут. Тепер шнурик кидаємо, тільки відвод сюди роблю і в ту сторону. І все. Потім з цієї сторони так само. І сюди відвод, і всередину заб'ю, та і все. Зараз доробляю раствор, е, так як уже зараз навіть не дивився на час, скільки время.
Вже шість годин. Ну, ще десь, можливо, часок, ще моє раз заколочу. І буду вже їхати додому. Ось так потихеньку двигаємося. Потихеньку вам показую. Зараз ще щось заложу. Та не щось, а цю стіну. І включусь, покажу. Дивіться далі. Те, що, друзі, ось скільки виложив. Ще не затер. Зараз затру, буде все гарно. Осталось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. Осталося п'ять є. Тут є вивід. Це так зробив, щоб завтра було легше. І тут підлив трошки. Тоже тут свиноматкам зробив вивод. Там тоді провтикав, забув. Ну, нічого. Закінчую, бо через півгодини виключать світло. А без світла пробував дуже нелегко ложить кирпич. Ну, нічого. Завтра я думаю, що я цю задню стінку, я її, якщо нічого не поміняється, завтра я її бахну. Післязавтра в нас будемо різати, обов'язково зніму. Тут будемо різати свинку вже. Вже настав час. Будемо різати, ну, от одну з оцих білих. Оту темнішу, напевно, не оця, що сидить, лежить сюди задницею, а ота, що сюди спиною. Будемо різати, покажу, який виход, що вийде, як будемо гріти воду, як будемо різати, все. Все покажу, розкажу. А поки що все рівненько, все під ниточку, все гарно. Зараз затру і все буде супер. Хто казав, що пів кирпича слабе, ні. Мені людина писала, що можеш на руба ложити, тільки хороший раствор, головне перев'язка. Не слабе, ідеально. Ті он в тому станку, їх вже там, ну, явно більше, ніж по сто тридцять. Вони там товчуть і так ці стіни, то ну. Буває так, як удари, то аж беруся за серце, так сказати. Ну, стоїть все, ніде вони не виїли, тут там. Щас виведеться, намочим, чистанем, де шкрябанем трохи, а то забілем і, і далі. Ну, та це буде не бистро, бистро ми їх не виріжемо. Але ж процедура буде така, будемо трошки одмочувати і трошки чистити чимось, не знаю, якоюсь щоткою такою зробимо. Ну, щось придумаємо обов'язково. І вже будемо починати сюди. Вроді свиноматка, вчора на її був срок, вона вроді не перекинулась, все вроді добре. Ті другі вже кидаються. Тож я думаю, що все буде по плану.
Тож дивіться, друзі, відео, залишайтесь на каналі, різати будемо тут, в цьому сараї, але витягнемо туди, думали довго на дворі чи де. Та там будемо різати. Туди будемо витягувати. Ну, в общем, страшно як оце, щоб вони не зачепили цю клейонку, як вона буде йти, ця свиня. Ну, в общем, якось будемо починати, не знаю як. Якось буде. Ось таке, друзі, коротеньке відео. Неждано, негадано. Забіжу трішки наперед. Поросята швидше будуть, чим цей станок. Ну нічого, у нас там є станок. Вже придумали як і куди. Поки що ще не скажу вам за поросят, але забіжу наперед, що це буду я строїти довше, чим поросята. Я, це в мене таке велике будівництво довге дуже вийшло. Думав я, воно буде трошки швидше, але то те, то те із цим світлом, ну нічого. Це вже в цьому році, так сказати, напевно, крайня клітка, дві. Ну, ще будуть свиноматочні в цьому році. А далі вже переходитимемо на цю сторону на слідуючий рік. Тож, друзі, буду закінчувати відео. Дивіться далі. Підписуйтеся на канал. Підписчики ростуть, бачу, відео нравляться людям. Так що мати, не переставати. Залишайтесь на каналі. Всім пока.